Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це тридцять друга частина, і я пройшов трохи за кадром, бо тому що попередню, попереднє проходження я не, не зберіг. Тому я вивів нових паразауролофів і поставив ще пару готелів. І виконав декілька квестів. Зараз виконую ще цей квест і можна буде показувати вам весь парк. Я весь парк хочу вам показати через поїзд, але він виїхав, тому, <clears throat> тому треба, як його? Тому треба почекати, щоб, щоб він приїхав, і тоді швидше, ну, швидше подивимося, щоб відео не затримувалось на кілька там хвилин, на десять-двадцять хвилин, на п'ятнадцять. В тому відео ми вивели там дилофозаврів і цератозавра вивели, поставили готель. А я ще до того часу вивів паразауролофів, поставив ще два готеля, е- екскурсовод цього, екскурсовода по парку зробив. Все, квест виконаний. Але думаю, що треба ще один поставити, бо багато бункерів не буває. Якщо треба багато поставити коло цих е, м'ясоїдних, бо тому що м'ясоїдні вони можуть е, Повбивати всіх. <clears throat> Ось тут наш поїзд. Він має скоренько доїхати. Просто вже чекаємо. За пару хвилин він доїде, і я зроблю екскурсію по, по всьому парку. Мені треба виконати квест і дослідити нові місця. Де він? А він досі їде. Ну, це дуже довго їде оцей поїзд. Тому треба чекати. Так, давайте чекаємо. Все, доїжджає, тепер можна. Добре, що тут є, е, рухається камера. Зараз включу е, голос е, водія, щоб було як в експресі. Так, давайте продовжимо. І вітаю вас на нашому екскурсоводі. Сьогодні ви побачите цілий острів. Також, якщо ви подивитеся наліво, то побачите готель. А якщо подивитеся... Якщо подивитися наліво, то побачите наш готель. Якщо ви подивитесь направо, то побачите більшу частину парку, а також вольєр з, вольєр з травоїдними динозаврами. Ми зараз проїжджаємо коло центру розваг. Це найбільша, найбільший центр. А також можна побачити головну вулицю та інші центри, але вже менші за розміром. З лівого боку ви можете побачити та насолодитися краєвидом. А з правого боку ви можете побачити гори, теж насолодившись краєвидом, але побачивши вже рейки. Подивіться догори і побачите небо. І більше нічого.
Якщо ви подивитеся вниз, то ви можете побачити дерева, землю і підлогу. А також, якщо водій подивиться вперед, то побачить рейки. Також ми проїжджаємо навколо електростанцій, які заряджають все наше місто та забезпечують енергією. Ось одна з них. Подивіться наліво і ви побачите гори і дерева. Так, давайте. Подивіться направо і ви побачите рейки, які заступляють краєвид озера. Опана. Так, це вже не входило в мої плани. Давайте скоро, скоро, скоро. Пройдемо, приймаємо. Все. Скоро. Давайте. Експрес повертається. Ми зараз проїжджаємо над головною вулицею, там, де дуже мало людей, бо тому що тут не інтересно. Інтересно буде аж далі. Ми зараз також проїжджаємо над вольєром травоїдних динозаврів, які не загрожують життям людей. Також в парку ви можете побачити ще нового динозавра, якого ми виведемо скоро. <clears throat> Так, тако, зараз ми проїжджаємо над вольєром м'ясоїдних динозаврів, які вже шкодять життю людей і можуть вбити. Навіть не задумуючись, можуть взяти і просто для розваги вбити людей, бо тому що їм скучно. Зараз ми будемо проїжджати над більшою, найбільшою територією цієї, цього острова. Це тут у нас буде, будуть готелі. Але якщо ви подивитесь направо, то побачите нічого. А якщо подивитесь наліво, то побачите дерева та гори. І це дуже велика гора.
Ну, довга гора. Подивитеся вниз, побачите дерева. Але воно скоро закінчується, бо тому що ми тут все прибираємо. Подивитись направо, то побачите здалека готель, а також нічого. Так, зараз ми проїжджаємо коло ще одного, ще одної гори, а також нічого. Зараз ми будемо проїжджати коло гарного краєвиду. Але поки що ми проїжджаємо над лісом. За цими горами ховається гарний краєвид. І гігантський океан. І гігантський океан, який веде до виходу з цього острову. Ви цей, ви це можете побачити більше, якщо ви будете платити за проїздку в поїзді, і також, якщо ми тут побудуємо, щоб подивитися на море. Хоча ніхто не буде дивитись, всім інтересні динозаври. Поїздка завершується. Дякую, що заплатили за проїзд. Надіюсь, ви будете платити за кожен проїзд. Якщо не будете платити, ми вас годуємо динозаврам м'ясоїдним. Дякую за увагу. Так, на цьому моє відео закінчується. Надіюсь, ви поставите лайк. Тому удачі!